Так, всім привіт. Знаходжусь в такому котеджному поселищі, с-, по-, поселенні, що <laughs> котеджний городочок такий. Став е, поблизу цих мандарин, або, ну це точно мандарини. Клас. Як яблука у нас. Е, так, що тут е, будують під здачу? Я думаю, що тут більшість цих е, будівель під здачу. Це схоже, якщо тут є огород, я думаю, що тут хтось живе. Якісь, мабуть, заможні е, хлопці, дівчата. Е, ну, може, це як дачі, да? Як дачі у лісабонців. Е, схоже на те. Я думаю, що в цей будиночок воно під здачу похоже. А мож, можливо, теж. Ну, такі, я думаю, більшість під здачу. І так, давайте е, перший огляд е, доміку, я, який будують, так? Е, бетонний. Бетонний, керамоблок. Так, що ми, що ми тут бачимо? Така, я не знаю, ми б не робили б, мабуть, ніколи таку косу монолітну плиту. Чогось, чогось порахували, що це класна технологія. Щоб дивіться, кладуть блок два ен еф. Ну, не, не два ен еф, який то блок. Е, я не знаю, можна його класти впоперек так. Він зараз лежить отак, да? Я думаю, ми його, ми будуємо тільки отак, тобто отворами вверх. Е, мені здається, що це порушення технології, але, ну, що, я б так точно не будував, давайте так. Але так як це не несучі, не несучі, дивіться, який блок цікавий. Цікава технологія. Такі зовсім тонюсінькі стінки, і ми б його, ми завжди ставимо отак, так, отворами вертикально, а вони кладуть горизонтально. Отак щось наштукатурили. Якість моноліту, в принципі, нормальна. Тобто я бачу, що раковин немає, немає дуже багато, щоб було, знаєте, замазок. Е- таких, ну, замазки — це коли знімаєш опалубку, там є раковини, і видно, що якщо дуже багато таких, типа, підмазок бетонних, то значить могло бути дуже багато раковин. Тут такого немає. Тому я думаю, що е, компанія, яка, яка будувала будинок, е, яка будувала саме, е, робила підряд по моноліту, вона досить адекватна. А далі от щось, щось таке. Щось таке, воно, бачите, все це впоперек. Я цю технологію бачу тут А, тут везде. Везде бачу. Ну, це такий як варіант. Я думаю, що може цей будиночок побудований так. Бачите, теж такі якби бетонні сліди і сліди від заповнення. Тобто, бачите, якби бетон, бетонний каркас, бетонний каркас і бачимо сліди від заповнення. От. Взагалі всі криші в основному з, з, з черепиці. І досить такий цікавий один будиночок виділяється, який з плоскою кришею. І той з плоскою кришею. А так взагалі основна, основна кількість будинків з черепицею. Поїхали, зараз покажу домик з ЛСТК. Чомусь не хоче закриватися. Може, ключ всередині? Так, ключ всередині. Ох, яка розумна машина. Закрилася. Так, приїхали. Що ми бачимо? Зараз стану, щоб сонце не заважало. Та ти глянь. Ні, ну ти глянь. Е, що ми бачимо? На сонці, на дощі О С Б вже чорне, таке, що вже його тільки міняти. А під, під козирьком, так, у нас О С Б доволі таки живе. Зараз обійду з, обійду з сонячної, не, з сонячної сторони. Так, ну що, такий от представник е, будівництва з ЛСТК, тобто у нас е, це не, це не, це не гіпсокартоновий профіль, да, оцинкований, це спеціальний стіновий. Та якщо ви зараз, зараз я приближу. Так, бачимо такі ребра. Так, бачимо, бачу, що ви бачите. Спеціальні такі ребристі балочки для перекриття е, міжповерхового та, та покрівельного. От, О С Б, звісно, вже тут повна, повна срака. Його треба під заміну. Тобто, збирається каркас саморізами, шурупами, шурупов, гвинтокрутами.
прутами нашими, да? Збирається таких з профілів, крутиться каркас будинку, обшивається О С Б, вставляється мінвата і О С Б зсередини, і робиться або, або зсередини гіпсокартон, наприклад, і, е, і е, ну, підмалювання. Ззовні можна цей, цей О С Б покрити, покрити, наприклад, пінопластом і теж зробити мокрий фасад. Можна зробити якийсь навісний фасад, але я думаю, що це досить дорого буде. Це навіть ці блочки тут і на заб-, на заборах. Ну, чудаки вони, звісно. Чудаки. Отак виглядає будинок. Я зараз спробую, нічого на ньому по рокам не написано. Давайте інтуїтивно, інтуїтивно. Я думаю, що йому, судя по траві, по кустам, максимум два роки. Максимум два роки він стоїть за заброшений, так? Така от технологія. Да, заброшені будівництва рідко, рідко вдається зберегти. Ну, тут видно, що тут, звісно, щось, щось було таке, щось чудилось. Воно зараз приближу. Бачите, да, фундамент, воно заливався один, потім підливався другий, потім наче ще була ось тут підливка третя, не наче, а точно я її бачу, бо вона з різного складу бетону. Тобто отут ця підкладка з крупнозернистого та з, з менш зернистого. Судя по заливці тераси, ну видно, що тут заливали, звісно, максимальні чудаки. Максимальні. То, мабуть, тут щось пішло не по плану. Давайте так, тут точно щось пішло не по плану. То що якщо було по плану, він би стояв добудований. Проблем е, може бути багато, могли вкрасти бюджет. Ну як вкрасти, пере, перевитратити, да? Замовник не був готовий до такої суми, е, розругався з будівельниками і забросив будівництво. Або, е, або наприклад, або не було документів на будівництво і встигли швиденько побудувати, і приїхали перевіряльники і зупинили будівництво, і ніхто його не відновив. Таке теж може бути. Давайте зараз ще покажу, воно представник бетонного того будиночку, такого, як ми перші знімали, так? Тобто, мабуть, є якась компанія, котра одливає моноліти і покидає будівництво, да? А потім ти його заповнюєш перегородки вже як хочеш.
Як іноді кажуть, можна з гівна і палок. Так, ну що я скажу по пл-, по плоским, е, покрівлям? Я скажу, що це, мабуть, їх дозволили досить недавно. Може, рік-два місцева архітектура. Воно будиночок є із нових фасадів. Все, що побудовано, наверно, до п'яти років тому назад, все побудовано з покрівлями. Так, ну щось там двадцять два. двадцять два. двадцять два і теж, ну, м, ну, можливо, теж закинуто. Можливо, просто понеділок, вернее, сьогодні субота, немає, немає будівельників. Тобто матеріал завезли, цемент завезли. Тут блочок. Ого, ну тут блочок по, покраще. Дивіться, це вже такий схожий на європейський. Бачите, скільки перегородок, товщина інша. Прям бу-, дуже було б цікаво заїхати у вівторок. Е, ну, я думаю, вряд ли побачити, кладуть вони його так, як ми кладемо в Європі, так, і в Україні вертикально або горизонтально. Но я думаю, що це ці покладуть його правильно. Облочок крутий. Якийсь тут пан архітектор є, керівник. Ну, такий моноліт. Ну, з досок. З досок та й з досок. Е, чому з досок? Ви бачите сліди від досок, ми не бачимо шп-, шп-, ну, шпильок. Е, тут просто арматура наскрізь зжимала доски, якісь воно такі кріплення невеличкі є. Ну, ви-, видно, коли з досок, коли, коли не з досок. Тобто і колони теж, е, з таких яких-то щитів маленьких побудовано. Ну, от я думаю, що так воно тут і будується. Буде ще щось цікаве, покажу. Тобто ми бачили перший домик бетонний з заповнювачем неправильним керамоблоком. Другий домик заброшений Л С Т К, котрий О С Б точно потрібно буде знімати, бо я думаю, у нього, ну, він уже там, е, зацвів і зупин-, зупинити це неможливо. І, е, клей вже роз-, ну, якби розклеївся, у нього міцності немає всередині, вже само О С Б, можна сказати, рихле, да? Немає, е, прочності. І третій домик, ми бачимо підготовку, тобто виконаний моноліт, фундамент, буде заповнювач керамоблок, вставлятись вікна, фасади. Така, можна сказати, класична, класична схема будівництва, нормальна схема. Вот, ой. Все, будуємо далі.